Це могила Селестина Верле, відомого швейцарського годинникаря, який пов'язав свою долю із Києвом. Між іншим, завідував годинником університетської обсерваторії, що було дуже почесно. За ним кияни звіряли час. Це поховання родини Марів. У нас і зараз лишилося кілька будівель, в яких знаходились їх заводи. Цегельний завод, пивний завод, володіли вони також готелем на Хрещатику. Мари були родинними зв'язками, пов'язані із Владиславом Городецьким і з Селестином Верле також. А тепер подивіться, як виглядає поховання Верле і Марів на Байковому кладовищі. Загальна панорама. І повірте, що в реальності це виглядає ще більш страшно, ніж на камері. Я минулого року вже тут знімала подібний сюжет, коли тут це звалище так стрімко почало розростатись, а тепер воно нікуди не зникло, воно зростає, зростає, зростає. Ну, тут більше ви бачите гілки, ще квіти штучні, так, але основний масив цього звалища собою представляють побутові відходи. От і з того боку вони є, вони тут всюди. Є і просто сміттєві пакети зав'язані, всілякі пляшки, он там з-під Кока-Коли, з-під миючих засобів, етикетки. Тут вже дірка утворилася під похованням Верле, і туди, я думаю, що туди, може, і скидають, може, самі падають ось ці відходи сміттєві. Я не знаю, що робити, будь ласка, допоможіть, давайте щось всі разом зробимо, щоб, ну, все-таки побороти таке невігластво. Тому що не, не може так виглядати поховання взагалом на кладовищах. Так, відомі люди, тут взагалі на кладовище це неприпустимо. Ну, а у нас виходить, що в центрі міста знаходиться це кладовище, такі відомі пам'ятники таким людям, яких все місто знало, всього-навсього кілька століть тому. А, от, власне, я не знаю, в мене німа сцена, що тут сказати, як з цим боротися. Я ще додам, що Далі, от якщо підійти за пам'ятники, там іде алейка, яка спускається до приватного сектору. На Байковому кладовищі не так давно зробили паркан, а варто було б починати з паркану, мабуть, що не з того боку, не з лиця такі потьомкінські е, селища, так, влаштовувати, а зробити відгородження, власне, від приватного сектору. Це було би от питання номер один. Я підійшла зараз ближче до пам'ятника Марів, щоб ви побачили, що це таке Мари тут поховані. Йоганн Мар, який перший е, із Києва, вже став, став потім київським, так, Маром, але от переїхав якраз до Києва саме він, засновник тут династії Марів в Києві. Ну, ви, ви всі е, самі все бачите, як це жахливо виглядає. Будь ласка, напишіть, як ви думаєте, що можна з цим зробити, кого там відмітити, які служби. Це потрібно побороти.